Непростий ранок, непроста ніч для Харкова. Сподіваюся, ти була у безпеці. Розповідай, які оновлення маєш станом на час нашої розмови.
Дякую, мої вітання. Дійсно, вчора ввечері Харків вдруге за тиждень пережив масовану атаку безпілотниками. І на цей раз під ударами в нас було два райони. П'ять безпілотників випустили по Шевченківському району. Це і дуже жвава частина центра міста, і тихий приватний сектор, і також приватний сектор іншого району Холодногірського. На жаль, ми маємо двох вбитих людей, ми маємо тридцять п'ять поранених, їхня кількість вже зросла. От зараз ви бачите, власне, той жвавий ділянку, квартальчик Харкова, місце особливе в тому числі і для мене, тому що, ну, скажімо так, в цьому районі я довгий час і працювала, я знаю кожну кав'ярню, кожен магазинчик. І от, на жаль, зараз так виглядає одна з офісних будівель. Дуже багато пошкоджено комерційних кав'ярень, пошт, супермаркетів. І хочу сказати, що половина, напевно, поранених – це ті люди, які були тут. Вечір, двадцята сорок п'ять, двадцять перша нуль п'ять, от саме в цей проміжок часу і була здійснена атака. Тут було дуже багато людей, було дуже багато машин і, е, ну, це по-справжньому от, терористична атака на, от, на, на, на Харків, на його цивільну частину. Хочу також сказати, що серед поранених у нас є дітки, їх п'ятеро, в тому числі, за даними мера, одна дитина, підліток, дівчинка, вона у важкому стані в лікарні. Загалом, от з тієї кількості, з тридцяти п'яти поранених, тринадцять людей, за даними Ігоря Терехова, вони лишаються зараз в медзакладах. Хтось із пораненням склом, хтось із вибуховими травмами. Ну, тобто дуже різні поранення, характерні для атак безпілотниками. І я б хотіла, от зараз ми показали цю центральну частину Харкова, а, послухати людину, пана Івана, який, ну, насправді дивом лишився цілим, дивом, дивом лишився неушкодженим через цю атаку, бо між ним і ударом по його машині, ну, минуло всього кілька, не знаю, лічені хвилинки. Він, йому важко згадувати, порахувати саме час, який минув між атакою, між тим, як він просто вискочив з машини. Він втратив автівку, в нього серйозно пошкоджені дві кав'ярні, але вже от з самого ранку його друзі, його рідні, колеги, вони всі приєдналися до того, щоб його кав'ярня знову запрацювала. До речі, це кафе, воно почало працювати в травні дві тисячі двадцять другого року, він його відкрив в місті. Послухаємо, як він пережив цю атаку, як він впорається зараз з своїм емоційним станом і певні такі речі, які лишилися цілими на, на, на диво, він сам називає це дивом, просто подивіться.
Він прям десь над, наді мною літав. Я кинув автівку, ну ось прямо там чітко на місці приліту. Е- навіть там не закрив двері, просто ключі взяв, чи навіть не взяв, не знаю. Не, не перевіряв їх наявність. Ну і побіг до кав'ярні, сказав своїм працівникам, негайно в мене є двері всередину будинку. Я сказав, негайно виходимо. Ми вийшли, і за ну, дві-три секунди стався приліт. Чудо явище. Все, що було в машині, згоріло. Все. Ну, тобто, ось так виглядає планшет, який був в машині. Поруч із планшетом лежав паспорт громадянина України. І він вцілів.
Ви чули, що от, коли розповідав пан Іван про те, як він пережив цю атаку, грала музика, було чутно певні будівельні роботи. А люди, які от в них пошкоджене майно, але всі вони зранку, хто зміг, відкрилися навіть працювати. От як сам Іван сказав, що незважаючи на те, що немає скла, дуже серйозно побиті меблі, але працює а, кавоварка, і тому працювати він далі буде і вже, власне, почав. От максимально люди намагаються винести скло, просто закрити його чимось і відновити роботу, почати працювати. Це одна точка, по якій був нанесений удар. Іншу хочу показати вам, це приватний сектор Шевченківського району. І, на жаль, тут а, загинув один, одна з жертв ці, цього вчорашнього вечора. шістдесятисемирічний чоловік. Сусіди трошки розповіли нам про загиблого. По-перше, щирі співчуття його родині. В нього лишилася дружина, в нього лишилися тесть. Останнього забрали, госпіталізували вчора ввечері. Він, він вижив під час цієї атаки. От шістдесятисемирічний Олег, на жаль, на жаль, загинув. Ще раз щирі співчуття. Його дружина не була вдома, вона, за словами сусідів, була на роботі, повернулася і, от, власне, застала таку трагедію. Серйозно пошкоджена частина вулиці, будинки в приватному секторі. От, власне, один з тих, хто теж дивом вчорашній вечір вижив, Олексій, він знаходився з дружиною в своєму будинку і коли показував нам ті руйнації, які пережив, розповів, що ця частинка будівлі, вона початку тисяча дев'ятисотих років, будинок поруч, він будував своїми руками, добудовував. І говорить, тільки це от врятувало від повного знищення будівлі, тому що він будівельник, він за всіма нормами і навіть трошки міцніше будував, ніж передбачав план. Але чоловік і дружина, вони втратили майно, вони теж займаються з самого ранку його ремонтом.
Їм перекривають комунальні служби дах, бо сталося також і загоряння в його, в його оселі. Але головне, що він живий. Сьогодні вони дуже скорблять за своїм сусідом. І нагадаю ще раз, що це одна з двох жертв, які вчора загинули в Харкові. Ще одна жінка, їй шістдесят шість років, вона загинула в іншому районі, в Холодногірському, і її сподівалися до останнього, що вона буде живою, але, на жаль, тіло дістали з-під завалів. І теж тут щирі співчуття її родині, його, її близьким. Давайте послухаємо пана Олексія, його розповідь, от як він пережив вчорашній вечір і цю атаку, яка прийшлася просто по його будинку.
Я сидів на дивані, дивився плазму. Тут шарахнуло, двері вилетіли міжкімнатні. Я з дивану підхоплююсь, вискакую, бо прорвало газову трубу і пішов вогонь. Я подумав, що ми почали горіти. Он там, бачите, там газова труба для дому. Вам є де ночувати чи будете тут? Ми будемо тут. Перекривають, бачите, прикро. Цю частину я своїми руками. Нікого не наймав, своїми. У тринадцятому році побудував.
Хочу сказати, що за першими підрахунками два з половиною десятки будівель в Харкові пошкоджені цією черговою атакою. Це і офісні будівлі, і комерційні приміщення, це приватний сектор. Ще повністю підраховуються збитки, які завдані цивільному населенню. Окрім того, знаємо, що пошкоджений військовий шпиталь. Це взагалі, ну, немає слів, наскільки це важливий об'єкт, наскільки це важливе місце для не тільки Харкова, а всієї України. Його показувати не будемо з міркувань безпеки, але от повідомив і міський голова про те, що надається допомога щодо будівлі, щодо певних ремонтів. Щодо е, також ремонтів інших об'єктів, то житлових, зокрема, то з самого ранку теж вони відновилися, тривають. Вночі щойно дозволила безпекова ситуація, вже на місцях працювали волонтери, комунальні служби, але остаточно, скільки всього пошкоджено, все це ще підраховується. Також хочу наголосити для місцевих, хто постраждав, хто отримав збитки через цю атаку, то в школах найближчих до місць влучання сьогодні, в Холодногірському районі завтра працюватимуть мобільні ЦНАПи. Тобто туди можна звернутися за допомогою, за оформленнями, за гуманітарною також допомогою, просто щоб люди, вони розгублені після ночі, мало хто, хто з них спав, але щоб вони знали, де шукати допомогу от поруч зі своїми будинками.
Аню, за такий детальний огляд ситуації. Традиційно бережи себе. Побачимося в наступних етерах. І я дуже сподіваюся, ми бажаємо одужання тим, хто постраждав від російської атаки. І сподіваємося, що і для Харкова, і для інших регіонів, міст і сіл українських далі день буде спокійним. Дякую тобі. Наша Аня Черненко, кореспондентка з Харкова, була на прямому зв'язку, розповідала про наслідки атаки терористичної від ворога, яку, які продовжуються так у місті.
Але бачимо, що Харків продовжує вставати на ноги після отих звірств від ворога. І це дуже і дуже цінно, коли місто продовжує своє життя, незважаючи на ось такі дії від країни-агресорки. Завершення етерної години у нас завжди з вами традиційне, такі своєрідні оголошення, анонсувати трошки буду, але почнемо ми із най-найважливішого – це допомоги українським силам оборони. Я нагадаю, що зараз двадцять четвертий канал збирає кошти на дві автівки, одразу дві Toyota Hilux для чотириста дванадцятого полку безпілотних систем «Немесіс». Зараз бійці перебувають на гарячих напрямках, але їм трохи не вистачає якісного транспорту, який до того ж плануємо оснастити РЕБ-системами, бо ми з вами знаємо, наскільки захист від ворожих дронів на фронті зараз є важливим. Ціна питання такого всього добра дев'ятсот двадцять тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали вже шість відсотків від цієї суми. Я дякую вам за кожен ваш внесок. Приєднатися, якщо у вас є така змога, ви можете за ку ар-кодом або посиланням, які просто зараз бачите на екрані. Пам'ятайте, що кожнісінька гривня є важливою, бо наближає збір чи то фонду двадцять четвертого каналу, чи то фондів або волонтерів, які ви бачите у стрічках соцмереж, до закриття. Отак потихеньку, полегоньку, по гривні, по кілька, і так закриваються збори. Ну, такий, такий час, у такий час живемо.